Або коли для військових співаєш, зловив оці очі, і ти ушла. Якщо навіть ти не так співаєш, то вони ще тебе вхоплять і почнуть співати твою придуману нову пісню. Ось так.
А бувало таке, що в кінці хтось до вас вийшов танцювати?
Я з полігону приїжджаю, у мене в кишенях цукерки, мандарини, шоколадки. Мені набридає час від часу співати. Танюша поспівала, тепер в маму.
Ця рівненська співачка вміє так зарядити глядачів енергетикою, що її постійно називають «Батарейка». Вона насолоджується кожною піснею, і це помітно навіть на останніх рядах залу. Сьогодні у «Талановитих» Тетяна Батейко. Вітаю вас!
Привіт.
Рада бачити вас в нашій студії, і я думаю, що почнемо із такого запитання. От ось ця енергія, шаленство, якась така вміння дати людям позитив, драйв. Як вважаєте, це більше шкодить чи навпаки допомагає вам по життю?
По життю. Я думаю, що моя енергія, мій веселий характер допомагає мені знаходити друзів, веселу комунікацію, ось, знаходити цікавих людей, з якими потім спілкуєшся, товаришуєш, робиш певні колаборації і так далі. Але в побуті це жах. Просто, та. <laughs> Скажу чесно.
Виступаєте частенько із оркестром «Захід», із «Brevis», тому питання таке, чи є різниця між тим, що виступати з оркестром, а що в записі з музикою, чи навіть там під якийсь живий звук, в плані вам чи важко, чи ні?
Це не важко, це просто по-різному. Але хочу зауважити, що коли ти виконуєш пісні з живим супроводом, це найкраще, що може бути. Угу. Тому що це жива енергетика. Тому що оркестром диригує диригент, і за його рухами, тобто за цією музикою ти пливеш, віддаєшся. А фонограма – це просто фонограма. Вона яка сьогодні, така завтра і така буде ще через десять років. <laughs> Ось. А з оркестром це, ну, це зовсім інше, і це дуже круто.
Ну, а бували ситуації, коли щось пішло не так, тому що фонограма – це, ну, вже записано, технічно все буде працювати. А от коли живі люди, ну, не завжди так все йде гладко.
Ну, я розкажу за себе. <laughs> О, в більшості випадків е, вилітаю я. <laughs> Тому що а, співаєш ти багато де. І в різні концерти, і дуже в голові багато пісень. І в тебе немає нот. В тебе, допустимо, слова, і програші там є, і так далі. І ти десь просто захопився, припустимо, піснею, або в залі побачив там якогось глядача, або коли для військових співаєш, зловив оці очі красиві чиїсь. І все, і ти ушла. <laughs> І ти вилетіла. І так, якщо це з Ярославом, начальником оркестру «Захід», то він такий дивиться <laughs> і показує, ну, а тут ось. А останнє, що ж було на Brevis в мене, я надію, що ніхто не побачив. Ну, ви були на концерті?
Так, так.
Помітили, як я на останній пісні трішечки перепутала?
<laughs> Ні, до речі.
Ні? А я це зробила. І Геннадій Фіськов, диригент Brevis, так само от, рахує такти і починає мені співати ті слова, <laughs> які я маю зараз співати, щоб я знову увійшла типу в пісню. Тому що настільки захоплюєшся, йдеш там на край сцени, і аплодуєш, і заводиш зал, і все. І потім згадуєш, а де ти в цій пісні зараз? А з Brevis це взагалі фантастика, це ж я там співаю п'ятнадцять років. То там, якщо навіть ти не так співаєш, то вони ще тебе вхоплять.
Ага, круто.
Тобто, та, вони ще тебе знайдуть і почнуть співати твою придуману нову пісню.
Ну, я вам хочу сказати, що дуже тоді пощастило в цьому плані, так.
Мені взагалі пощастило в музиці, в співах.
Так, хотілося б якраз про Brevis і трішечки більше проговорити, тому що виконуєте там різні пісні.
Я така скромна.
Є як і такі запальні, так і більш щось спокійніше, але якби вам потрібно було обрати лише одну пісню, яку з ними виконати, щоб показати от всю себе, наприклад, якось продемонструвати вміння і так далі, що би це було?
Ну, от я зараз між двома піснями, але однієї групи. Депеш Мод. Я просто е, з цих пісень починала, і вони мені просто запам'яталися ось тут. Це One Caress, і там е, в Геннадія Миколайовича така, типу, поєднання двох пісень Enjoy the Silence and Personal Jesus. Це не є такі вокальні пісні, але це такі пісні, ну от вони з душею.
Угу.
Просто от Ну, мої. От.
Круто. А якщо говорити про оркестр «Захід»?
Я вам розкажу, як це відбувається. Якщо з ОК «Захід», то це оркестр типу от на відстані. О, я знаю, що гріх маю. Є-є-є. Ось і е, сидять, хлопці сидять, то як це? Ем, воно, знаєте, зараз сформую думку. Типу, як від початку до кінця концерту наростає оця така енергетика, е, і пісні від патріотичних переростають більш веселі, які от їх е, розкривають на більш такий позитивніший, приємніший настрій. Тобто ми їх, ем, ми достукуємося кожною піснею до душі, і в кінці вже всі сидять щасливі і усміхнені. Ось так.
А бувало таке, що в кінці хтось до вас вийшов танцювати?
Звичайно.
Так. <laughs> Як, як ви танцюєте?
Так, постійно. Так. А якщо ти їдеш, типу, на полігон, от як я їжджу, то там от співаю я, і через метр вже сидять хлопці. То там взагалі просто. Там одну пісню заспівав, і ти вже їм посміхаєшся, вже ти до них говориш, то там відразу. Ну, спочатку вони такі дуже серйозні приходять. Так. Тобто вони не знають, куди вони прийшли, хто їм буде співати і так далі. А потім так почуть, ти кажеш там, які там ви красиві, яка мені честь для вас співати, я така щаслива, а які ви там... І от я як дівчина з ними говорю, і все, і воно так потрошечки, крок за кроком, всі сміються, всі щасливі.
Ну, тоді в мене таке запитання, наскільки часто з вами знайомляться після таких концертів?
Постійно.
Так.
Я зі всіма говорю, я з полігону приїжджаю, у мене в кишенях цукерки, мандарини, шоколадки. І вони так що можуть, так, типу, це тобі. Все, дякую, сфотографуємося, добре, та, та, та. Таке.
Та, насправді, я, до речі, чула, що от завжди якось з вокалістами більше комунікують, а оркестр в результаті е, залишається без цукерок. Е, чи ділитеся потім тим, що надарували?
Ні.
Ні.
У оркестрі є лише Наталка, дівчина, то з нею ділюся.
Ага.
А далі всі хлопці. Чого?
Ну, чоловіки теж деколи люблять солодке.
Хай люблять.
Хай їм приносять. <laughs> Ясненько, добре. Хотілося б пригадати ваших колег по сцені з лісової пісні.
Угу.
Я думаю, частенько виступаєте з ними, якраз ділите цю всю увагу на трьох. І тому питання таке, щодо чого найчастіше бувають якісь суперечки, нюанси і такі от жіночі, так би мовити, штуки.
Ми три дівчини. Три.
Красиві, талановиті, впевнені в собі дівчата, кожна з яких має ще інші роботи. Ось. І кожна розвивається в своєму напрямку. І, звичайно, що інколи ми маємо суперечки. А на рахунок чого? Я не знаю, ну просто. Ну, в одній сьогодні там настрій не такий, а там ще щось таке, типу. А так, щоб сварилися, вже ні. Ну, вже, вже ми знаємо одна одну дуже-дуже добре. Це ж кохані дівчатка мої, це взагалі.
А де найбільше любите з ними виступати? Чи є якісь улюблені, можливо, виступи з пам'яті?
У нас був класний сольний концерт. А минулої зими, четвертий праздник, наша перемога. Ми колядували, щедрували нашим гуртом. У нас є такі є різдвяна ватага. Оцей класний був концерт. Він такий живий, ну, цікавий.
Що четвер, то вже Гриць помер, а прийшла п'ятниця, поховали Гриця. А золоту дочку мати рано-рано била. Ой, та що ж ти, доню, доню, доню наробила? Ой, мамо, мамо, Гриць жалю не має, нашу ж Гриць, мамо, ой, Бог кохає, нехай же не буде, не дійте мені, нехай же не станеться Грицеві землі.
Як в кожної батарейки є плюси і мінуси. Які могли б ви назвати по одному свій плюс однозначний, який вас виділяє, але й мінус, який найбільше заважає?
Угу. Почну з мінуса, щоб потім лишити, типу, хороше, та.
На приємному.
А, мінус те, що мені набридає час від часу співати. Типу, я, ну, я не знаю, чи всі такі, як всі до цього відносяться, але я скажу чесно, мені набридає, мені стає скучно. От. І мені треба нові емоції. От коли е, готувалась до Brevis, ох, я просто літала, я так переживала до три дня і після три дня. <laughs> Тобто я в плаття шила, і я от просто жила цим. І, і це було класно. А от зараз закінчилось і знов, ну, таке однакове-однакове. І це от набридає. Я така, я не хочу співати. Все, я не хочу співати. А плюси мені подобається, що ну, от ідеї такі з'являються, там, хочу пісню, хочу, хочу там на пісню зняти якийсь ролик. До Саші Майструка я ніяк не можу просто попасти, щоб він мені там засняв, у нас є ідея. Там хочу то, от, от, от в мене є оці ідеї, от за це я себе люблю.
Угу.
<laughs> За те, що воно...
А не, але я так розумію, що у вас вони таке швидко з'являються і дуже вам треба втримати оцей запал, так?
Так. Да, якщо я не запишу, коли воно мені отак іде, не запишу, його не буде за півгодини.
Чи є у вас... Ага, а чи є поруч людина, яка буде вас так відразу підхвачувати і тримати, поки ще воно горить?
Типу, я не сижу, не про, про, продум. Ні, це тільки від мене залежить.
Угу.
Лише я. Ніхто, ну, хіба сказати, ти така молодець, роби щось, оце допомагає. От, а мені просто це все треба робити.
А що найбільше дратує в роботі співачки? От такі якісь неприємні моменти, якби можна було так по змаху палички їх забрати, то ви б однозначно це вибрали.
Сказати правду,
Звичайно.
найбільше, що мене дратує, але це моє особисте, що коли я, відспівуючи концерт, якийсь такий класний, де я йду з таким оберемком квітів, і от я йду така вся гарна, я заходжу в магазин, купляю два пакета, пакети їжі, і оце важких і несу додому.
Угу.
<laughs> І думаю, ну що ти, Тані, Тані, Танюша, поспівала, а тепер в маму.
Угу.
І оце ти йдеш додому, і, і починається побут.
А що найбільш несподіване отримували в подарунок від шанувальників, глядачів і так далі?
Не було несподіваного такого.
Всі квіти дарують.
Так, квіти. Я страшенно люблю квіти, просто.
І які ж квіти вам варто дарувати?
Ті, які пахнуть.
Угу. Я так розумію, це ще сезонне, чи це будь-що?
Я дуже люблю лісові квіти.
Угу. Ромашки?
Так, ромашки всякі такі, так, лісові, фіолетові дуже люблю. Я не знаю, як вони називаються. Вони раз в рік на базарі продаються. Я їх сама собі купую.
Ну, я бачу, що за такою драйвовістю у вас дуже така ніжна душа. Я думаю, це виливається і в вашій творчості, зокрема у віршах. Хотілося б пригадати цей момент і дізнатися, яким найбільше дорожите. От, ем, якби так.
Віршем. Вони всі, ну, мої вірші, я не претендую, типу, на те, що, ві, що я там вмію писати ці вірші, що я поетеса. Ні, я просто їх пишу. І в якийсь момент, а, до речі, знов Саша Майструк. Ну, Саша мій хороший друг, Саша, привіт. Там. <laughs> От. І він каже, чого ти не викладаєш? Так само він мені сказав про мої аж п'ять маленьких оповідань. Я кажу, мені соромно.
Mm.
Він каже, типу, ну як це?
А так.
І я почала їх в Фейсбук викладати, навіть один раз в ліхтарі я їх читала. Чому вона краде у мене щастя? Чим завинила я, а не вона? Чому завидячки знедолено дзвенить лише моя струна?
Чому так сліпнуть мої очі від болю, щастя, а до сну вона лихманить твої ночі? Чому вона? Я не прийму. А зараз буде пісня там, де, типу, е, пер-, ну, ну, моя пісня буде, в якій всередині я буду читати вірш.
Добре. Тоді питання таке. Кажете, є вже п'ять оповідань, вже є вірші, але чи хотілося б власну збірочку, якусь книжечку таку мати в себе вдома?
Так. Ще я не посмію. Коли я буду до цього готова, то так. Я не вважаю, що ще вони мають право, типу, від, ну, прям видатись.
Ну, але при цьому творчість в плані співачки продовжується, от якраз з власними піснями, тому питання таке, чи думали піти в сольний шлях? Тобто от є лісова пісня, тріо, але от почати сольну кар'єру, так як з піаром, з цими всіма комплектуючими, які є.
Угу. Я думаю, що мені вже пізно. <laughs> Так.
Чому?
Це перша моя думка.
Чому?
А друга, от я е, буду співати свої пісні вже другий раз на фестивалі Only Rock'n'Roll, який робить Коля Бондарчук, який є військовим, який збирає кошти на свій другий навчальний батальйон, то там я співаю свої пісні.
Не свари мене, ти не мій, навіщо докори? Краще плач.
Угу.
Аж п'ять.
Ну,
<laughs> І цієї суботи, ну, і цієї восьмого буду співати нову пісню, яку зараз робиться.
угу. І коли ж ми її почуємо у відкритому доступі?
I don't know.
Ага. Ну, добренько, тоді раджу нашим глядачам слідкувати, а я поки запитаю у вас таке. Які якості тоді, враховуючи вірші, враховуючи те, наскільки багато людей поруч з вами, найбільше цінуєте, аби допустити людину до себе в своє близьке коло спілкування?
Я ціную хороше почуття гумору.
Угу.
Я ціную те, щоб людина була відкрита і, е, типу, прямолінійність. Я не... А, щоби, типу, не була занадто солодка.
Угу.
Щоб от таку щирість, можливо, десь впертість, щоб мені казали, що вони думають.
З перчинкою.
Бо коли, да, бо коли лестощі і тільки все добре, то я не вірю, тому що я знаю, яка я. <laughs> Так не може бути. От, і в мене досить вузьке коло спілкування, але будь-кому з них я можу подзвонити і там сказати, мені погано.
І мене підтримують.
Угу.
У мене немає так от багато друзів, знайомих багато, а друзів м-м, такі, якщо вони є, то вони є.
Е, що би ви от своєму сину, якби так на майбутнє сказати, якусь таку головну істину, зважаючи на свій досвід, хотіли би передати?
Колись, ну він ще і зараз малий, одинадцять років йому, це буквально недавно. А перед сном, ще коли він вже став більш розуміючим, я йому завжди казала, щоб він був сильний духом. Щоб на нього, я вже про це розповідала в одній, до речі, програмі, щоб він, не можна було на нього вплинути поганим людям. І я йому завжди кажу, будь щасливий, будь ласка, я не буду звертати там на твої оцінки, там як ти вчишся, чи ще щось, тільки от, щоб ти почувався щасливою людиною. Я йому завжди кажу, що ти розумієш, що я тебе люблю от просто так. Ти будеш хороший, поганий, там вихова... ну, якийсь вчверив щось, чи ще щось. В будь-якому випадку твоєму я за тобою горою і я тебе люблю. Але ти маєш бути чесним до мене.
Угу.
Типу, щоб я знала потім, що і як <laughs> тебе захищати. Але правду я перша маю знати. І його там в школі, допустим, лякають мамою, а він такий, ну, типу, добре, добре. А він знає, що мама, типу, мама з ним.
Навіть батарейкам колись треба да, підзаряджатись, тому які є от три речі, які здатні вас витягнути навіть з якихось сліз, поганого настрою, так дуже швиденько, щоб ви відчули себе краще?
Я слухаю ту музику, яка мені подобається. Щоб почерпнути енергію, я ходжу на всякі такі вечори поетичні, чи на концерти, чи там, де, знаєте, я ходжу, я люблю ходити на концерти там, де молоді, талановиті люди, от, молоді, це я говорю, ну, прям молоді, грають на гітарах.
Угу.
Хай не дуже круто, але вони виконують свою авторську музику, вони її переживають, і вони її ще переживають. Тобто, тому що я інколи, коли співаю, то я не завжди вже переживаю.
Угу.
Тобто, воно інколи на автоматі відбувається. Ти, ти, ти вже та, ти знаєш, як тобі ноту взяти, в який посил в неї дати, який тембр зробити, яку емоцію вкласти.
Як робота, типу. Угу.
От просто автоматично. І втрачається оця сутність самої пісні. І тому, коли ти співаєш своє пережите, це зовсім інша історія. То я там почерпаю. І природа.
А от коли ви виконуєте якусь пісню і відчуваєте, що немає якоїсь такої емоції, яку би ви хотіли дати, чи засмучує це вас? Ну, тобто, чи ви не кажете?
Ні. Тоді включається професійність. Ти робиш як роботу автоматично. Ну, це робота, це ж робота. Це якщо ти на кожну пісню будеш віддаватися, як я сьогодні вранці, <laughs> ось, то ти, ну, ні. Треба все-таки розмежовувати.
Що ж, і тоді останнє на сьогодні запитання. Що зараз для вас у пріоритеті в житті?
Ну, дуже таке серйозне велике запитання. Якщо так просто сказати, то в пріоритеті зараз вивчить дві пісні. <laughs> Треба. На, на, та, на двадцяте лютого, бо в будинку культури буде концерт дуже такий патріотичний, і ці дві пісні треба вивчити і пережити.
Дуже швидкий пріоритет.
<laughs> Та.
Ага, клас. Ну, запрошуємо, значить, відразу наших глядачів.
Та, на двадцяте лютого приходьте. От, е, а взагалі в житті, в пріоритеті, напевно, що не втратити себе, все-таки оту таку Таню, яка хоче щось робити, щоб я, ну, щоб, ну, от продовжувати рухатися.
Угу.
І щоб син був достойний, і щоб він, коли виріс, мене любив. Щоб от, от любив, казав, це моя мама, я її люблю. От йому буде двадцять, тридцять, він казав, ні, мене мама сама класна. Отак хочу.
Клас. Я вам цього бажаю щиро, щоб все так і було.
Дякую.
І особливо не втрачайте цю Таню, її дуже люблять.
Чесно?
Та в Рівному частенько чую про вас, тому не втрачайте, бережіть і поповнюйте частіше свою енергію, діліться нею з всіма, і тоді, я думаю, все буде класно.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була співачка Тетяна Батейко. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.